Доброго ранку, сніданок! Влучні жарти та море позитиву сьогодні очікує на жителів Донецька. Адже до міста з концертом приїхали уральські пельмені. Команда, що отримала звання заслужених чемпіонів двадцятого століття клубу веселих та кмітливих. У новій концертній програмі гумористи зберуть найсмішніші жарти за двадцять років творчості. Раджу вам купувати квитки. Їх вартість від чотирьохсот до тисячі трьохсот гривень. Почнеться концерт о сьомій вечора в Палаці молоді «Юність». Вже завтра уральські пельмені завітають до Дніпропетровська, двадцять четвертого січня до Харкова, а двадцять п'ятого їх побачать і у Києві. Добре відомі усім ще з дитинства казки Шарля Перо надихнули багатьох митців на створення власних шедеврів. Один з них сьогодні можна побачити в Одеському оперному театрі. Балет «Спляча красуня», який поставив видатний хореограф Маріус Петіпа на музику не менш видатного композитора Петра Чайковського. Прем'єра балету відбулась ще сто двадцять чотири роки тому і довгий час вважалась найдорожчою балетною постановкою. Розкіш декорацій та костюмів, хореографія та музика дивують і донині. Переконатися у цьому ви зможете сьогодні о вісімнадцятій тридцять. Квитки від двадцяти до ста п'ятдесяти гривень. Столичний театр Івана Франка запрошує сьогодні на виставу за участі відомого українського актора Анатолія Хостікоєва, який зіграє Едмунда Кіна. Кін – реальний персонаж, англійський актор дев'ятнадцятого століття, який мав славу короля сцени. Його особисте життя постійно опинялось в центрі скандалів та любовних інтриг. Уявляєте, під час його виступів глядачі, інколи розділившись на друзів та ворогів, влаштовували бійки в партері. Анатолій Хостікоєв, який також і режисер спектаклю, обрав цікавий музичний супровід – пісні легендарних бітлів. Вистава почнеться о сьомій вечора, квитки від двадцяти до ста сімдесяти гривень.